Всім привіт, ребята, і показую, що має бути у ученика в пеналі. Ага, має бути пенал. Має бути у нього два олівця. У школьника два олівця має бути. Має бути стирачка, стругалка, дві ручки має бути у школьника. Якщо закінчиться е, це, якщо він, якщо в них дуже багато уроків, чи мені не стирають, е, чи мені дуже довго працюють, то пусть буде де це. Два ручки. Два ручки пусть буде. Тільки пусть будуть стирачки. У мене тут загубила стирачку. Пусть буде стирачки. Ручки, бо по-другому ні. Стирачки, ручки дуже добре. Що ти написав? Дивіться. Що ти написав неправильно. Взяв, написав, написав, що то неправильно. Взяв, обернув так от. Старий все. Якщо дуже довго ці уроки йдуть, то тут буде три ручки. Три. А оцю віддам Христині. На. Пім-пім-пім-пім-пім-пім. Пім-пім. Зараз я відмию ковдричку. Ой, як тепленько. Ковдричку. Тут буде у мене дасть там. У мене дасть. У мене чотири ручок, стирачок, чотири. Самі так знаєте, я вам покладу, порахуйте самі. Рахуйте, чи це, рахуйте, чи правда. Правда, чотири ручок. Ой, правда, чотири ручки, чи то ні. У мене чотири ручки. Ну, оцю я тримаю таким желізним. Тут все, мама, мама мені купила ще стержень. Бо ця, ця вона ця ручка писала. Ця не перестала писати, ця, ця стирачка перестала.
Мама купила мені два цих ручки. Купила до цього стержень. Купила і лишився тільки один. Коли ще в мене якісь ручці закинути, мама п'ять купить, і ще буде один запасний. У мене лежить цим желізним пеналом. Така от ручка, от капучок від неї. Що пусть у дитини буде, пусть у дитини, у школьника ще буде зверху якась таке. Воно не буде стирати, пусть ще таке все. Я писала цим. У мене ці всі ручки були стирачки, закінчились. Та, закінчились. Я брала і стирала. Ці ручки всі були, закінчились. Оці, оці, вони, представляєте, ці всі ручки. Ці всі ручки були закінчились. Оця одна ручка не закінчилась. Не. Не закінчилась. Тільки ця одна ручка не закінчилась. Я це писала письмо, коли написала, що це неправильно, скресляла. І, і зверху написала правильно. Це був е, капець, так легше не буде ручка страчка. Так написав, що це неправильно, старе і все. І не, і не буде червону ручкою. Чисто класти. Так має бути ручки-страчки. Одна ручка без страчки, стержень має бути в желізному пеналі, олів, олівці два має бути, страчка і це, олівці всякі кольорові мають бути. Це має бути пенал гарний, щоб всі завідували. Либо такий має, може бути. Либо такий, що так от, що так от, знаєте, так стоїть, ти так от, ти розсунув, воно так склеєно, так от викрив і так шпирнув туди, ти кинув туди і все, так лежить. А, а тато вибрав, мама може така сказала. Мама сказала, може такий купиш. Може такий купиш, сказала та, або це з тіктоком. Хто не любить тікток, той не має телефону. Тут якась доска непонятна. І пенал гарний, ззаді я вже наклеєчку поклала. І в мене ще там на шуфляді є наклейки. Зараз покажу. Зараз. Тут в мене наклейки.
Трошки ближче підійду, покажу вам. Ось ці наклейки, які були у мене. Ось ці наклейки, які у мене були. Вот. Вот, вот. Оці от наклейки. Це які в мене наклейки були. Ці в мене такі наклейки були, я їх всіх здерла. У мене спочатку були на шафі. Не просто на шафі, потім були. А я переставлю їх сюди. Спочатку я хотіла, коли мені коли я ми ще раз будемо йти в той магазин, я прошу у тата наклейки, може якісь, коли будемо йти в магазин, я бачу десь там наклейки. Е, я тата попрошу, тато може купить мені, я скажу, що я хочу свою колекцію доробити. Тато скаже добре і купить мені. Я, я це докінчу. Е, так, докінчу, що тут вже на місце я це не маю. Це, це я, я, десь тут буде наклейка. Я це друзі буду класти кожен раз. Так я, я це виступлю. І буду так наклею, потім якщо місце тут і тут на місці цих спочатку, потім на цих шуфлю, а потім подумаю, може, потім подумаю, може так, і якщо в мене не буде міщатися, то я подумаю, я подумаю, може залізу на стіл і туди буду клеїти. Наклейки, коли на шуфляді ці закінчаться і на цій шуфляді закінчиться, то все. А може, якщо тут уже не вміститься, то спочатку там наклейка, наклейка, потім якщо вже там, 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 то буде, то буде під столом. Буде в мене під столом. Це я вже так малюнок намалювала. Та й все. Так, ребята, моя Лолочка спала сьогодні ніч зі мною. Мені вже як-то не хочеться ляльками гра- грати з цією. Ось шоколадку наші їли. Книжку я вже була підписала, я думаю, баба не замітила. Мені кажется, ні, не замітила. Писала, що це Вероніка. О, Вероніка і все. Книжечка готова, прихлопчика. Все, а я це піду в пенал вкладаю. Всем пока, всем пока, ребятосики. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, пожалуйста, прошу вас. Вы всех уже ставят лайки, лайки, вы не. Просто.